Доброго ранку. Доброго вже ранку. Тут ми примастилися не вдвох, а з нашими улюбленими гостями. Це Вікторія Сологуб, автор проєкту Медіакузня та пані Ірина Ткаченко, співорганізатор проєкту Медіакузня. Доброго ранку вас. Вам точніше. Дуже раді Доброго вас ранку. бачити. Доброго ранку. Прекрасно. Я не віриться, що сьогодні буде дощ і гроза. Буде? Буде. Боже, ну ви знаєте. Ні? ні, не взяли. Це треба взяти. <рігати> треба радіти всім проявам погоди. Ой, ну ви такі позитивні, класні. І тому вам слово. розповідати нам, будь ласка, ми знаємо, що. Відбулася поїздка до центральних українських телеканалів, як з'явилася ідея, як з'явилася можливість і як все це відбулося. Нашій поїздці на центральні телеканали передували дуже багато велика кількість заходів. Ми проводили наші майстер-класи, тренінги, <плес> зустрічалися із журналістами, які надихнули нас на таку ідею, яка здавалася б, мабуть, нереальною і неможливою потрапити на 1+,1 плюс і на 112 телеканал. Але як виявляється, із мінімальною кількістю грошей не завжди. До речі, гроші це такий фактор, який визначний. Так, визначний. І у нас було таке невеличке фінансування від Британської угу. ради 3,5 тисячі гривень. І ми собі писали певний бюджет і планували певні заходи. І от саме поїздки на канали це не входило в наші плани, але потім, от завдяки Вані Гребенюку, завдяки Ігорові Токарові це все стало можливим. Перед тим, як поїхати, ми проводили наші тренінги і проводили медіафестиваль. Це якби був заключний етап усього mm -hmm. нашого медіа mm -hmm. Медіафестиваль він проходив у нас в педуніверситеті. Наші учасники медіакузні і, взагалі, школярі вони писали свої журналістські роботи, знімали відеоматеріали Цікаво. і так. Ми їх всіх збирали в педуніверситеті і потім, якби аналізували, залучали наших. Редакторів, журналістів для того, аби аби вони продивилися ці всі роботи, uh -huh. і сказали свої експертні оцінки. Цього року, Ірина Анатолійовна, розкажіть, як ми це все запаралелили із кафедри видавничі uh -huh. справи. Ми та все намагаємось запаралелювати, щоб от ефект був максимальний. Медіафест, власне, це можливо і не наша зовсім ідея. Колись Олександр Акименко проводив медіафест на базі нашого університету, і ми десь в приватній розмові поговорили, що було б класно це відродити. І оскільки була медіакузня, був конкурс на журналістика, був конкурс лонгрідів від студентської і учнівської молоді. Ми вирішили це зробити в фестивальному форматі. Нам це вдалося. У нас була величезна кількість учасників, була тренінгова програма для наших учасників, а потім була дійсно урочиста, грандіозна, не побоюся цього слова. Церемонія нагородження були задоволені і учні, і студенти. Вони мали можливість спілкуватися з практиками, журналістами кіровоградськими. Так також ага. познайомитися з видавничими проектами студентів ага. це потужна комунікація, знайомство, спілкування. І от ота візія майбутньої професії журналіста, такого активного комунікаційного. Позитивного професійного якраз у наших учасників склалася на цьому медіафесті. І ще у нас до медіафесту ми залучили багато партнерів. Спасибі їм, що вони є у нас в Кіровограді. Люди йдуть на такий зв'язок. У нас і Файт База була одним із наших спонсорів, партнерів. І компанія Ейвен. Спасибі Ольги Пацюк, яка підтримала нашу ініціативу і дали нам різні там Подарунки косметика, так декоративна. Аксесуари. Бать, я тепер я хочу ще зупинитись, коли ви їздили в Київ на канал. зараз. Канали. Можна ще є до розказує за наш медіафестиваль, що дуже за, класні добрий. у нас були Якби партнери. Це була не ти. То ти вже не я б уже не дав. Тобі сказали е, у нас. Окрім Зарцю. того, що ми е, ну давали можливість таку, якби освітню нашим е, студентам. Е, ми ще хотіли, аби це було знаєте красиво у всіх планах. Угу. Ми ще їх годували дуже смачно і одним із Чим наших... годували? Одними із наших партнерів, таких крутих, це були заклади суші. Це Асуші студіо. Дуже велике їм спасибі. Вони нам надали такі смачні сети і кафе Євроазія. Тому, окрім навчання, ми ще й смачно їли. От після того, як ми 20 квітня завершили наш медіафестиваль 21 квітня ми поїхали в Київ на екскурсію. Спочатку ми приїхали на 1+,1 плюс один. Звісно, масштаби вражають, і є, знаєте, така мотивація для чого працювати от, на кіровоградському нашому медіапросту. Щоб потім поїхати ось туди, дуже класно, все, дуже сучасно. Студії просто ну вражають. Я не знаю, скільки там мільйонів доларів вкладено туди. Багато людей, і помітним є те, що от саме молоді люди, там ну 18, мабуть. 40+, плюс. Ну отак. А, дуже імпонує, аудиторія. що наші журналісти відкриті, що вони йдуть на обмін досвідом, що вони готові спілкуватися от з молоддю, mm -hmm. яка ще не має досвіду. Це така соціальна позиція, громадянська позиція, і в таких проектах вона завжди виручає, тому що ці люди працюють без гонорарів як тренери. За що їм величезне спасибі, коли ти маєш обмежений бюджет, тоді все будується на людському капіталі, на людських зв'язках. І від того твій проєкт вже перестає бути особисто твоїм, а він стає таким громадським. І от ми завжди писали, що медіа кузня створює можливості. Віка реалізувала все, що хотіла. Була зустріч по скайпу з Олександром Акименком. Хоча, коли ми це планували, здавалося, нереально Каліфорнія, Кіриоград, да, все реально. Пояс. Потім був Ваня Грибенюк і такий Ваня каже: а от було б круто, якби ви приїхали на один плюс один. І це все можливості. Тільки є бажання, є енергія, от у віки колосальна енергія зібрати людей, світлих, позитивних, професійних, і дати можливість іншим, аби ці люди хотіли ці можливості Який використати кроки. Кого О, у нас Наш багато кроків. Наступний, ну якби після того, що ми ось це все про вже запрошують. Знаєте, якщо чесно, коли писався проєкт, якби я навіть не підозрювала, що ми зможемо поїхати на центральні mm -hmm. канали, поспілкуватись з Марічкою Падалко, ось ну так напряму задати їй питання, які цікавлять. Але це все можливо і наступний крок, якщо чесно, мене особисто цікавить тема піару. І як стало відомо, у нас в Кіровограді як такого піару не існує, як явище, це все ну, на такому примітивному рівні. Дуже примітивно. Тому дуже хотілося б розвиватися у цій галузі. Бесто мені цікаво, і ці люди, з якими ми вже спілкувалися протягом усіх тренінгів зустрічей, це вже друзі. Якби ми ходимо в кав'ярні разом, спілкуємося, і, і у них теж є потреба. Це студенти, які розширюють свої знання. Тому наступний крок це будемо пізнавати піар-сферу. І тут теж можна медіа запаралелити, бо це площини, які всі на таке питання. Коли писали ваші студенти, люди, які були на ваших всіх фестивалях, тренінгах? Коли вони писали свої роботи? От ви, як Віка, як журналіста, як викладач кафедри. Чи знайшли от оту ту перлину, яка от можливому розквікне, розбуяє, буде так, якоїсь такі зіркою. знахідки є. Це Аня та, із Олександрії, яка нас просто вразила це Антонова, Школя... так? Аня Антонова, школярка. Вона ще в малій академії uh -huh. навчається на секції журналістика. 10 клас в людини свій ютуб канал і вона створює шкільні новини. Але це дійсно, знаєте, школа, але це про професійно, принаймні в в Цій площині це професійно uh -huh. і це надихає. І ці uh -huh. діти хочуть розвиватися, їм створити такі можливості неформальної освіти. І вони вже прийдуть до вас на другому курсі, і вони будуть самодостатніми фахівцями в цій галузі. Не знаю, для чого вони працюють. Бачу, так само тепер, у нас все. студенти нашого КДПУ Венеченка, Летиція Курята, Валерія Малиновська, а, Надія Летиція Ухаліна. Та Летиція... вони вже мають авторські гарно. рубрики, тобто це люди, які цілеспрямовано йшли ще по додаткові такі. Освітні якісь сети отримували їх, розвивали себе. Тобто, на, наша задача була просто створити позитивне освітнє середовище. І про наступні кроки в нас 19-22 травня теж партнерський проект Медіа Урбан Кемп на острові Хортиця, Острів Байда. Так, О, три дні. Це, так. Це, Ми це вс просто... всі в медіа, в медіа урбаністиці, і всі ці проекти це не одиничні проекти задля гранту. Це проекти з великим серцем і з mm -hmm. величезним часом, який вкладає Віка, як організатор, наша команда в кемп. І дуже приємно, що це системно, що Кіровоград от є на цій мапі освіти, неформальної, і як приклад, як бренд освітній. А Я... з приводу кемпів, знаєте, що хотілося б додати? Ну, у нас такий існує стереотип, коли всі їдуть на природу. От у нашому українському суспільстві знаєте, це шашлик, там випивка. Ну це якось так склалося. Але коли ми їдемо на кемпи, три дні реально це без алкоголю. Люди дорослі, всі, і всім цікаво. Це просто таке насичене спілкування і пізнавання чогось нового. Якось, ну чесно, було незвично в такому форматі спочатку. Але потім ти розумієш, ну в принципі, це цікаво. І чому б ні. це ніби кузня в 12 тренінгів, але в 4 дні дуже інтенсивно Клас. ти повертаєшся, просто в тебе такий апгрейд твого світогляду. Твоєї якоїсь професійної визначеності ти тоді бачиш, що ти можеш суспільству щось дати більше як науковець, як викладач і mm -hmm. що зростає, і дуже та, класно, зрід. знаєте, що от тренери, саме ті люди, які погоджуються ділитися своїм досвідом, вони потім надалі, от наші учасники, Тривують. вони контактують з ними. Можна напряму зв'язатись в Фейсбуці, в Фейсбуці, mm -hmm. там в соцмережах і задати якісь питання. Ну я так розумію, що всі бажаючі, хто хоче долучитися до вас, також можуть з вами зв'язатися, з'єднатися на фейсбук. Фейсбуці, соціальних мережах. Будь ласка, знаходитесь. Вікторія Сологуб, Ірина Ткаченко, вони вам допоможуть, спрямують вас, поставлять вас на вірний шлях до медіапростору. Ну а ми з вами повернемося вже. через Хочу декілька... додати ще. Долин. Я хочу, знаєте, мрії вони збиваються. Я просто вірю, що наступний крок Медія Кузьми це буде Ніл Патрік Харіс або тому, що нам треба зростати і бути баранати приклад із американського телебачення. Далі кліп, побачимось за мить. Вам велике дякую. Спасибі.